Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Це відео я знімаю дуже спонтанно, тому що я не планувала взагалі його знімати, в принципі, зараз в цей період, тому що я знала, що в мене ще згодом з'являться ще декілька нових книг, і тоді я би вже вам зняла таке одне загальне велике відео про мої книжкові покупки, але я передумала, тому що буквально вчора я трішечки наводила лад на своїх книжкових полицях і знайшла 9 книжечок, ось тут вони в мене стоять. В принципі, ці 9 книжечок – це є такі, можна сказати, останні книги, які я купила, не враховуючи трьох книг, які я купила буквально декілька днів назад, але про це не будемо. Тому що я вирішила для себе, що я хочу деякий час не купувати книги, тому що в мене дуже багато непрочитаних книжок стоять на моїх книжкових полицях, вони просто говорять до мене, щоб я їх нарешті взяла прочитати. Я постійно відкладаю, тому що я купую нові книги, я хочу читати нові книги. Я вирішила, що в січні в мене якраз буде день народження, до січня я вже не буду нічого нового купувати, а вже прямо на своє день народження вже зайду всі книгарні, які побачу на своєму шляху, і скуплю всі книги, які я захочу. І це зроблю для себе такий подаруночок, тому що, в принципі, мені більше ніяких подарунків не потрібно. Щось я дуже довго розповідаю. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати 9 нових книжечок, які в мене з'явилися. І я не знаю, як так сталося, але всі 9 книг мені дуже сильно подобається, як вони візуально оформлені, їхні зрізи, ну, звісно, не всіх, форзаци, взагалі візуальні обкладинки. І я вирішила зняти таке маленьке відео про книги, які я придбала, які мені дуже сильно подобаються візуально. Це дуже красиві книги, на мій погляд. В принципі, можливо, комусь з вас ці книги не будуть здаватися такими дуже красивими, як для мене, але в кожного свій смак, в кожного своя думка. Тому, надіюся, вам сподобається це відео, ви мене підтримаєте. Приготуйте собі щось смачненьке, тепленьке, солоденьке і давайте будемо розпочинати. І перша книга, яку я хочу вам показати, це є книга Дракула. Ось такому шикарному просто оформленні від видавництва «Небо». Наклад цієї книги вже трішки давненько закінчився, і її дуже важко було десь знайти. Я її знайшла на OLX, і ви не думайте, що я віддала за неї всі гроші світу, ні. У мене було вже це новіше видання, але я його продала, тому що мені щось, не дуже так сильно подобалося. Видавництво «Небо» видає дуже-дуже красиві книги. Я взагалі хочу дуже багато книг зібрати в своїй колекції від цього видавництва. По-перше, вони досить такі важкі по вазі. По-друге, в них тут дуже красивий глянцевий папір.
А запах тут просто неймовірний, і тут дуже красиві ілюстрації. І, як завжди, я не можу от просто зараз їх знайти. <laughs> Господи. Зараз вам покажу так хоча б декілька штук. Наприклад, ось так, не знаю, чи вам щось буде видно. Наприклад, наступне ось таке. Не знаю, чи вам видно. Ну, одним словом, трішки такі моторошні. Це є класика свого жанру. Розповідається про молодого адвоката Джонатана, який вирушає в таке відрядження в Трансильванію, а його замовник – це є сам граф Дракула. Він начебто хоче купити якусь нерухомість у Лондоні, і цей Джонатан повинен його проконсультувати, але коли він приїздить туди, він розуміє, що він потрапляє в пастку, де відбуваються різні жахіття. Ну, я вже читала, звісно, що цю історію, ну, я дуже захотіла в цьому виданні, і я дуже сильно рада, що вона нарешті у мене є. От, можливо, згодом я її буду перечитувати, але наразі я просто буду милуватися нею на своїх книжкових полицях. Так, друзі, наступна книга, яка в мене з'явилася, вона мені дуже сильно, просто дуже сильно подобається по візуальному оформленні. Це є книга «Ці плутані зв'язки» від авторки Лексі Райн. Це є друга частина з такої захоплюючої фентезійної саги. Це є друга частина із дилогії. І я вам зараз покажу, чим вона мені саме так подобається. Це є, звісно, що супер обкладинка. І я вам зараз покажу, як виглядає ця книга без суперобкладинки. Це просто щось неймовірне, просто погляньте на цю книгу. Ось такий красивезний просто зріз. Одним словом, мені не хоче камера фокусувати, але я думаю, ви бачите, так? Ось так виглядає. Це таке золотисте переливання, це як сонце. Ну, дуже красиве. І ще в книзі була ось така листівочка тематична до книги. Ось так. І слова від самої авторки. Я ще, до речі, не читала ці книги, цю дилогію, але я вже в скорому часі от планую за них взятися, тому що відгуки я чула дуже схвальні, і я думаю, мені теж повинна вона, в принципі, сподобатися. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати, вона теж в мене з'явилася і дуже сильно вона мені подобається по візуальному оформленню. Але я думаю, що це видавництво теж не може видавати некрасиві книги. Я говорю про книгу Дейзі Джонс і The Six, це від авторки Тейлор Дженкінс Рід. А в мене, до речі, ось такий красивий зріз, це якісь такі як пальмочки, щось там. <laughs> Ну, мені дуже сильно подобається. Форзац тут досить такий простесенький, але взагалі візуальне оформлення дуже-дуже мені імпонує. Тут такий soft touch, літери такі випуклі і глянці. Я ще не читала цю книгу, але я читала цієї авторки «Світанок Малібу», і мені дуже сподобалась ця книга, і тому я вирішила знайомитися в подальшому з книгами цієї авторки. Ця книзі нам буде розповідатися про такий дуже популярний рок-гурт, який От дістав таку свою славу в 70-х роках, якщо не помиляюся, і пізніше він різко розпався. Ніхто не розуміє, чому, що сталося, що підштовхнуло учасників гурту завершити свою таку популярну кар'єру. І ця книга буде побудована на таких інтерв'ю кожного члена гурту, також там їхнього продюсера, менеджера і так далі. І ми будемо читати історії кожного з героїв, дізнаватися їхню точку бачення, що насправді сталося та чому вони розпались. Я дуже багато чула схвальних відгуків, і я дуже рада, що я собі її придбала, тому що так, як пише ця авторка, мені дуже подобається, це дуже така комфортна авторка, вона пише настільки легко, що книги читаються буквально за лічені дні. День-два, я думаю, ви цілком змогли би цю книгу прочитати. Точніше, не знаю на рахунок цієї книги, але от «Світанок Малібу» я прочитала максимально швидко. Так, наступна книга, яка теж мені дуже сильно подобається, і це також є книга від авторки Тейлор Дженкінс Рід. Це є Керрі Сото знову у грі. Просто погляньте, яка красива обкладинка. Мені дуже імпонують ці кольори. В цій книзі нам буде розповідатися про 94-й рік, що пройшло якраз таки 6 років після завершення кар'єри дуже популярної тенісистки Керрі Сото. І одного разу вона прибуває на такий відкритий чемпіонат з тенісу, і вона спостерігає за іншою молодою тенісисткою Нікі Чан, яка от-от зможе побити її рекорд. Керрі Сото це не подобається, і в свої 37 років, це, в принципі, вона вже така досить старша, можна так сказати, для спорту, для тенісу, вона вирішує знову повернутися у гру і не дати оцій Нікі Чан побити її рекорд. От, і насправді я взагалі не люблю читати книги про спорт, мені завжди так нудно читати, але я стільки наслухалася схвальних відгуків, що люди писали, начебто теж не люблять, не любили книги про спорт, але ця книга – це просто поза конкуренцією будь-якої спортивної книги, тому що читається надзвичайно легко, швидко, динамічно, захоплююче і взагалі всі в захваті. Я подумала, що так як мені сподобалась попередня книга цієї авторки, я хочу цю книгу. Тим більше вона мені дуже подобається, як вона виглядає, ну дуже сильно. Не знаю чому, дуже-дуже красива. Тому, надіюся, в скорому часі буду теж її розпочинати читати. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати, це є досить така нещодавня новиночка від видавництва «Віват». Це є книга дрібним шрифтом від авторки Лорен Ашер. Це є книга про братів-мільярдерів з Дрімленду. Це є перша частина із трилогії про брата Романа Кейна. Наступні дві частини будуть розповідати про наступних двох братів, відповідно. Ось так вона виглядає, досить так Красиво оформлена, мені дуже подобається візуальне оформлення цієї книги. Тут буде розповідатися про брата Рована Кейна, так як я вже сказала <laughs> щойно. І йому, щоб отримати якийсь там відповідний відсоток від такої великої мільярдної сімейної імперії, він повинен виконати одну угоду. А ця угода стосується такого парку розваг Дрімленду. Він повинен його відремонтувати і вкласти якийсь свій відповідний внесок в розвиток цього парку. От, і там він познайомиться з такою співробітницею Захрою, і в них будуть закручуватися якось стосунки, вони будуть якось разом співпрацювати, можливо, будуть якось зближуватися і так далі. Ну, скажу вам чесно, що я вже стільки наслухалася позитивних, схвальних відгуків, що я вже от просто хочу її вже розпочати читати, тому що вона має бути дуже цікавою, романтичною, легкий стиль написання, дуже швидко читається і так далі. Я дуже люблю це в книгах, це просто одне захоплення читати саме такі книги, тому я думаю, в скорому часі вже буду її розпочинати. Можливо, якщо не цього місяця, так я думаю, в грудні це 100%. Друзі, наступна книжечка, яка в мене тут стоїть, це є книга, повз яку я не змогла пройти мимо, тому що мені дуже западає до душі стиль написання цієї авторки. Це є американська письменниця ромкомів, і я багато вже, в принципі, книг, які вона зараз перекладені, її прочитала і продовжую знайомитися з її книгами. І, звісно, що це є американська письменниця Алі Гейзелвуд та її книга «Шах і мат». Ось так виглядає. Насправді в мене не кольоровий зріз, шкода дуже. Можливо, я її з часом продам і придбаю собі з кольоровим зрізом. В книзі ми будемо спостерігати за розвитком стосунків між двома головними героями, це між Мелорі, а також Ноланом. Вони двоє є чудовими шахістами, і одного разу вони зустрічаються на такому благодійному турнірі по шахах, де вони будуть суперниками. Все. Мене, в принципі, зацікавила анотація, я дуже хочу розпочати цю книгу читати. Мені здається, що ця книга теж буде дуже легенька, романтична, тепла і взагалі книга для відпочинку та розслаблення, тому що коли я читаю книги цієї авторки, я саме це від них і отримую. Так, наступна книга, яку я хочу вам показати, і це теж досить така популярна книга, це є «Якби він був зі мною» від авторки Лора Новлін. Ось так виглядає. Теж, мені здається, що дуже красиве оформлення. Зріз тут такий звичайний і форзац такий чорненький. Це буде щось таке, як більше книга про підліткове кохання, про перші почуття, про дружбу, про різні виклики, які будуть виникати між двома головними героями. Мені дуже сильно подобається, як ця книга візуально виглядає. Просто мінімалізм. От я пам'ятаю, що я її купила лише через те, що мені дуже сподобалася обкладинка. А вже згодом я прочитала анотацію і зрозуміла, ну, прикольно, прочитаю.
От, тому ось така книжечка. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати, це книга, <laughs> яку я дуже давно хотіла. Я постійно чомусь її відкладала, і, як на диво, я її отримала з обміну. Це є книга «Ніщо з цього не правда» від авторки Лізи Джуел. Я дуже хотіла цю книгу, вона мені настільки сподобалася, вона має якийсь такий комфортний розмір, вона не товстенька, анотація дуже захоплива. В цій книзі нам буде розповідатися про дуже таку популярну подкастерку Алікс, яка святкує своє 45-річчя у барі, і там раптово чи не раптово знайомиться з жінкою Джозі. Ця Джозі дізнається про захоплення цієї Алікс, і вона розуміє, що вона би хотіла також записати подкаст разом з цією Алікс, тому що їй є що розповісти слухачам. Я так розумію, вони влаштують це, і там щось далі буде відбуватися дуже дивне та моторошне. І теж дуже багато моїх знайомих та таких книжкових моїх подружок вже або прочитали, або планують читати, або читають на момент зйомки мого відео. Кажуть, що це дуже крутий психологічний гостросюжетний трилер. Я таке люблю, тому, надіюся, мені теж ця книга в скорому часі сподобається. Так, друзі, і остання наразі книга – це є «Провулок світлячків» від Крістін Генне. Це також така досить нещодавна новинка. Я в неї читала вже книгу «Чотири вітри». І мені дуже сподобалася ця книга. Хочу вам показати дуже красивезний форзац цієї книги. От, <laughs> з різних ракурсів вам покажу. Це досить така товстесенька, ой, це досить, досить така товстесенька книга, але нічого страшного, я думаю, вона буде читатися дуже легко. В цій книзі нам буде розповідатися така зворушлива історія про справжню дружбу, про двох подруг, які пройшли разом крізь вогонь і воду і вже дружать протягом 3 десятків років. І одного разу все в них в житті міняється, одна стає дуже якоюсь популярною, а друга жінка звичайною домогосподаркою, і чи зможуть вони якось далі підтримувати зв'язок і якось бути на цій одній хвилі, що були протягом всього цього часу. Я, до речі, ще таких дуже відгуків не чула, тільки знаю, що це має бути дуже зворушлива книга, яка заставляє плакати. Я таки не дуже люблю книги, <laughs> я не люблю книги, які мене дуже сильно розчулюють, щоб я ось ця така була в сльозах. Мені таке не дуже подобається, щось, ну, не хочу повертатися пізніше, намагатися повернутися до нормального стану. От, мені це важко вдається, я потім можу дуже довго думати про цю книгу, ходити якась така постійно сумна, якась в своєму світі <laughs> і так далі, в своїх думках.
Але я чомусь не могла пройти повз цю книгу, тому що вона дуже, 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 дуже красива. І я думаю, що все-таки знайду якийсь підходящий настрій під цю книгу і розпочну її читати, і вже тоді з вами поділюся своїми враженнями про цю історію. Отже, друзі, ось така стопочка нових книжечок, які у мене з'явилися. Я дуже хотіла вам їх показати. Надіюся, це відео не буде дуже таким довгим. Не знаю, коли розпочну їх читати, але думаю, що приблизно в скорому часі, тому так як я не купую зараз вже нові книги, прочитую ті, що в мене є, тому я думаю, дуже великі шанси розпочати котрусь з цих книг просто зараз. <laughs> Ну, не зараз, образно так кажу, але в скорому часі. В принципі, все, що я вам хотіла показати саме в цьому відео, тому, надіюся, вам воно сподобалося, вам було цікаво дізнатися, які ж саме нові книги у мене з'явилися. Тому, друзі, якщо ви читали якісь книжечки з цього списку, будь ласка, напишіть мені в коментарях під цим відео, тому що мені справді дуже цікаво дізнатися якісь певні враження та відгуки на рахунок тієї чи іншої книги. Можливо, це допоможе мені в подальшому обрати, яку саме книгу читати найпершою. Тому, в принципі, я вже буду з вами прощатися, буду вже завершувати це відео, його ще потрібно <laughs> змонтувати. Тому, надіюся, вам було цікаво дізнатися, які нові книжечки у мене з'явилися. Обов'язково читайте українською мовою, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. І зустрінемося вже в нових моїх відео.